Привіт, вболівальники синьо-білих. Сьогодні у нас дуже важливий поєдинок проти Дніпра один. Звичайно, ви не захочете пропустити цю важливу дуель. У цьому відео я покажу вам, де ви можете стежити за цією надзвичайно важливою грою. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. А тепер ходімо. Сьогодні, двадцять сьомого квітня, відбудеться матч двадцять шостого туру Української прем'єр-ліги між командами Дніпро один і Динамо Київ. Усі найкращі моменти матчу дивіться в режимі Live на Telegram sport.ua. Матч відбудеться на стадіоні Дніпро-Арена у Дніпрі та розпочнеться о тринадцятій годині нуль нуль хвилин за київським часом. Відеотрансляція матчу буде доступна на телеканалі два два, а також на ютуб-каналі Футбол Лабі. Наразі «Динамо» посідає друге місце в турнірній таблиці чемпіонату України дві тисячі двадцять три двадцять чотири, маючи в активі п'ятдесят чотири очки. Дніпро один посідає чотирьох позицію з сорок п'ятьма очками. Який ваш прогноз на цей матч, друже вболівальник? Я вірю в перемогу два нуль. А ви, розкажіть мені тут у коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Давай, Динамо!